Бажаю всім міцного здоров'я. Дуже вдячний, що запросили на цей захід, що зібрали багато різних представників з різних відомств, саме навколо теми охорони ментального здоров'я і військовослужбовців, і ветеранів, і працівників. І хотів сказати, що програма «Перехід», та, що розробляється в Міністерстві ветеранів, ми дуже сильно співпрацюємо з пані міністром в цьому напрямку, і що стосується охорони ментального здоров'я так само. Дуже радий бачити пані Ірину Тарасову, тому що ще 1,5 роки тому ми активно, так сказати, впроваджували охорону ментального здоров'я військовослужбовців, так сказати, всупереч всім перепонам, і воно дає вже свої результати. Наразі у нас присутні центри реабілітаційні, ну, госпіталі реабілітаційні, де проходять військовослужбовці реабілітацію після тяжких поранень. Так само є там і компонента психологічної допомоги, психотерапевтичної допомоги. І з точки зору опіки і допомоги військовослужбовцям у нас це питання перекрито. Дуже багато хто підключився у 2022 році, починаючи з 2022 року, багато хто почав ще з 2014 року, і ця сфера розвивається. Але от ви підняли таке питання щодо працівників. І у нас так само в госпіталях працюють працівники Збройних сил, лікарі, медичні сестри, водії, ну, санітари. Багато є працівників саме, котрі працюють у військових госпіталях. І бувають випадки дійсно, що виконуючи свої навіть там робочі, функціональні обов'язки, вони попадають під обстріли, інколи, на жаль, гинуть. І от питання так само допомоги їхнім сім'ям і допомоги їм, коли вони отримують поранення. І так само, що стосується лікарів, котрі знаходяться в підвищеному стресі психічному, також виснажуються, вигорають, і яким чином, можливо, це за допомогою ваших закладів, це також можна вирішити подібні питання. І що стосується наших військовослужбовців, я повторю, що цей процес, слава Богу, багато хто підтримує. І нещодавно у нас була зустріч з паном президентом і першою леді стосовно, ну і пані міністром ветеранів стосовно охорони ментального здоров'я в медичних силах. І ми отримали всеосяжну підтримку від пана президента. І завдяки Програмі охорони ментального здоров'я «Ти як», ініційований першій леді, так само Кабінету міністрів України. Все це розгортається, все це впроваджується, і дуже позитивно, що в цей процес підключилися профспілки максимально, і що ви от нас зібрали і об'єднуєте ресурс заради однієї цілі – це психічне і фізичне здоров'я наших громадян. Дякую вам велике.
Дякую.